Трішки поговоримо про психологію в кіно. Чи дивилися ви фільм «Гарна воля полювання», де психолог буквально змушує через силу клієнта розмовляти? Є також інші фільми, де психологи зображені такими собі мало не монстрами, які чинять насильство над людиною і таким чином нібито лікують е, психічні травми. Насправді психологія, психотерапія так не працює. Психологія і насильство – це абсолютно різні речі. Ми не можемо змушувати клієнта розкритися чи говорити, якщо він до цього не готовий, якщо він цього не бажає. Психотерапія і психологія, практична психологія – це поступовий, такий повільний і м'який процес розкриття людини. Бити кувалдою в захисні механізми психіки є антикорисно. Тоді клієнт не буде з вами спілкуватися, взагалі піде з терапії і скаже, що ви не професійний спеціаліст. На жаль, наша психіка розкривається поволі, зростає поволі, і процес психічного зростання та оздоровлення швидко не відбувається. Тому іноді потрібно набратися терпіння і дати клієнту стільки часу, скільки йому потрібно. І собі також. Якщо вам цікава тема психології в кіно, певних міфів, які ця тема народжує, напишіть про це в коментарях, і ми розберемо якісь інші фільми, де зображені психологи.